Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал Книгоогляд. Військова операція під назвою «Народ як лев» по знищенню всіх елементів іранської програми збагачення урану досягає максимуму. Американські малопомітні стратегічні бомбардувальники Б два «Спіріт» скинули шість самих потужних неядерних авіабомб Ж Б Ю п'ятдесят сім на три ключові ядерні об'єкти Ірану. Це Фордо, Натанз і Ісфахан. Чотири з них були скинуті на підземний завод Фордо, два на підземні споруди Натанз, тридцять крилатих томагавків вдарили по наземним спорудам цих об'єктів. Щоб зробити можливими такі удари, Ізраїль знищив практично всю систему протиповітряної оборони Ірану, провівши свій варіант української операції «Павутина». Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, ці посилання під відео. Глядачі Тіктоку можуть побачити повну версію відео на моєму каналі Книгоогляд в Ютубі.